Восток Украины, нахально заставляете разговаривать украинским языком.
Тому що я сам українець, тому що я народився і виріс.
Так,
Повторюю, ви там трошки пізніше підійшли.
так, я задал, я задал вопрос.
Ні, ви пізніше підійшли, я вам відповідаю.
Подождите, подождите, я задал, нет,
Відповідаю. Тому що я з міста Лутугине Луганської області. По національності я українець, дід мій і баба українці, батько і мама українці.
я тоже.
І коли я буду у себе вдома, я розмовляю своєю рідною українською мовою.
Правильно. Значит, нас заставляют, принуждают ра- разговаривать
Заставляет.
Е, яким це чином вас заставляють?
украинским языком. Обыкновенным. Я прихожу, я прихожу, допустим, в собес, и там надо писать по-украинскому, по-украинскому.
Яким? Угу. Да.
Я, я живу,
Даруйте, пане, а скажіть, будь ласка, як ваше прізвище? От як ваше прізвище?
Петро Петрович, я живу, подожди, дайте мне сказать,
Пет... Ні, Петро Петрович — це ім'я і по батькові. Ні, я вам задаю питання. Ви по національності хто?
русский, по национальности.
Чудово. Ви представник російської етнічної меншини в Україні. Етнічна меншина повинна поважати права і закони тої країни, в якій вона живе.
А, ну тогда все понятно.
Добре.
Когда вы, когда вы нас, когда вы нас научитесь уважать, нас, Восток Украины, тогда мы вас.
Вам до побачення. До побачення. Дякую. Я поважаю всі етнічні меншини. Ви вдома у себе на кухні, в дворі, спілкуванні зі своєю жінкою можете розмовляти будь-якою мовою, хоч китайською.
А, а,
Але коли ви приходите в державні органи, будьте ласкаві, це є державні органи, вони єдині по всіх.
а, ну вот.
Добре?
Вот тебе, вот тебе и бюрократизм.
Зрозуміло? <clears throat> Добре?
Ну вот и все.
<clears throat> Добре.
И приехали. Больше можно не
Я вас поважаю, ви можете вдома розмовляти будь-якою мовою, якою вам зручно.
Вы же неправильно ставите вопрос.
Да.
Вам